Таке питання: що зараз відбувається у стосунках між Україною та Сполученими Штатами і е, окремо між Зеленським та Трампом? Як ви це бачите сьогодні? Бо була сварка в Білому домі, потім начебто якесь відбулось потепління. Що станом на сьогодні?
Було потепління до овального кабінету. Дональд Трамп таким реверансом сказав, що Володимир Олександрович, ну, дав йому там певні характеристики позитивні. Потім Джей Ді Венс виступив, що то не Зеленський поганий, і то не він такий, а то йому консультантів потрібно змінити. Все було підготовлено до більш-менш, ну, такої м'якої зустрічі в овальному кабінеті, але очевидно, що щось пішло не так. Тут я пораджу все ж таки президенту України, ну, в межах того, що я можу порадити, користуватися перекладачем обов'язково, професійним перекладачем, який, які знають, як такі випади певним чином мінімізувати, які вміють підбирати певні слова. І як би Володимир Зеленський не володів англійською мовою, це все дуже добре, та хотілося б, щоб у нього був хоча б певний ліміт часу на стримування емоцій і на продумування відповіді. Тому що ці перепалки, вони стались тому, що люди могли відповідати миттєво одне одному. От якби Володимир Олександрович говорив там якоюсь мовою абсолютно далекою від Джей Ді Венса, а Джей Ді Венс говорив мовою, яку не розуміє Володимир Зеленський, то ось цієї перепалки не сталося би. Потрібно себе стримувати в руках, і якщо є з цим проблеми, то перекладач – це максимально комфортна штука і максимально комфортне забезпечення переговорного процесу. Ну, а ситуація з Дональдом Трампом і Зеленським, ми повинні з вами зрозуміти, що нічого станом на сьогодні не може гарантувати нам і нічого не може привернути Дональда Трампа до Володимира Зеленського. Тобто ніяких дружніх відносин між цими людьми немає і не буде. Це, це ми повинні усвідомлювати. І те, що Дональд Трамп нібито вже приймав е, людей з України, зокрема Порошенка і Тимошенко, Юлію Володимирівну, якщо це правда, а частково це підтверджується, це означає, що Трамп шукає під себе більш комфортних людей, з якими він е, готовий працювати. Не вважаю, що такий підхід станом на сьогодні правильний, і не вважаю, що люди, які претендують на єдність, які говорять про солідарність, які говорять про е, єдність країни, сьогодні повинні їздити і розповідати, який поганий президент, а ми ось, от ви, Дональд Трамп, вибери мене, знаєте, як ото пісня, е, як там, птиця щастя завтрашнього дня, вибери мене. Ну, це не повинно так бути, це сором для нації. І це мені нагадує Юлію Володимирівну, коли вона поїхала до Путіна і там обсміювали Ющенка. Я до Ющенка відношусь дуже критично і маю до нього багато питань, до його політики, до реалізації цього, але мені, як громадянин України, було це, ну, вкрай неприємно. І я не хочу, ви, а ви знаєте, що я надзвичайно підтримую е, Дональда Трампа, і мені все ж таки імпонує його е, думка про зупинку бойових дій. Є питання по реалізації цього, але їхати до е, іншого президента і виторговувати собі, можливо, президентські преференції, ну, це насправді погана історія. Але очима Дональда Трампа, якщо подивитись, то це виглядає так. Є в Україні люди, які готові піти на поступки, які готові бути більш лояльними. В принципі, Дональду Трампу чихать він хотів і на Порошенка, і на Тимошенко, і на Зеленського. Йому важливо те, з ким він зможе домовитись для досягнення своїх цілей. Тому тут потрібно нам розуміти, що якщо ми говоримо про єдність, про єднання, про консолідацію нації, про те, що це наша єдина доля, то ми не повинні зараз бігати і е, робити за принципом, знаєте, от як є історія, що якщо партизанський отряд складається з трьох людей, то це один начальник, ну, керівник партизанського отряду, один сам партизан, а третій зрадник. От щоб цього не було. Бо надто часто ми в країні натикались на ту ситуацію і страждали від тієї ситуації, що хтось намагався комусь за кордоном подобатись, намагались показати, які ми лояльні. Потім не завжди це народу заходило. І е, крім обіцянок, е, оця людина не могла нічого дати, в результаті це породжувало нові е, трагедії для України. Тому е, Дональду Трампу потрібно все ж таки показати максимальну лояльність чинної влади, поки немає виборів, для того, щоб Дональд Трамп не намагався ще і паралельно влаштувати зміну влади в Україні, бо ми усвідомлюємо, станом на сьогодні це надзвичайно великі ризики, бо до влади можуть прийти будь-які люди на основі хейту і ненависті персонально до влади, до персоналіїв. До влади в Україні можуть прийти абсолютно випадкові люди, абсолютно небезпечні люди, які, крім ненависті, нічого не пропонують і нічого кращого українцям від цих людей не буде. Тому впевнений, команда Володимира Зеленського набереться мужності, набереться розуміння того, що політика – це не особисте его, ображатися не потрібно, потрібно виходити з тих реалій, які є. І сьогодні Дональд Трамп, подобається це Володимиру Зеленському, чи Андрію Борисовичу Єрмаку, чи не подобається.
Але це єдина людина в світі, яка каже, я хочу зупинити бойові дії в Україні. І від цього ну ніяк відійти неможливо. І заперечувати необхідність цієї ідеї теж надзвичайно складно. Або потрібно дійсно йти на вибори і казати, от я за війну, я пропоную такий метод, ми будемо воювати. Хтось вийде, скаже, а я за Трампа, буду з ним колаборуватися, от у нас вже є два кандидати, які вже поїхали. Хтось вийде, скаже, що а я там іще за якийсь вектор. І тоді от українці кого виберуть, отак і будемо працювати. Ось я нещодавно передивився там кілька серій гри в кальмара. От вони там вийшли і кожен голосував, продовжувати гру, в якій гинуть учасники цієї гри, чи не продовжувати. Кожен мав право голосу. Якщо сьогодні офіційна влада говорить, ми за зупинку бойових дій, отже, потрібно все тоді робити для того, щоб ці бойові дії зупинилися. Сьогодні обіграти Трампа не вдасться. Це не та людина. Думати, що ми можемо, маючи власні наші ресурси і часто і інтелектуальний потенціал деяких чиновників, ми можемо обіграти Трампа, ну, це тільки певні фантазії, які заведуть нас до ще деяких скандалів, суперечностей і ще більшого, більших неприємностей, ніж є станом на сьогодні.
ен бі сі News пише про те, що Трамп не відновить військову допомогу Києву після того, як підпишуть угоду із копалинами. Він хоче, щоб Україна була готова поступитися Росії своїми територіями, також щоб змінилося ставлення Володимира Зеленського до мирних переговорів. Очікує нібито Трамп, що Зеленський зробить кроки, пов'язані з внутрішніми виборами в Україні, а також, можливо, ухвалить рішення щодо своєї відставки. Таке пишуть журналісти. А скажіть, будь ласка, дійсно немає нині перспектив того, що американці можуть відновити допомогу, якщо це все, що ми зараз там почули, так не буде віднов... не буде реалізовано?
Тут питання ж не в там, Володимиру Зеленському, не в виборах. Питання в тому, давайте забудемо за персоналії. Раз ми всі говоримо, що нам важливо врятувати нашу країну, тоді не будемо говорити про персоналії. Володимир Зеленський війшов в історію, він назавжди там буде. І е, все те, що було за останні п'ять років, говорить, що якщо зняти е, там деякі корупційні скандали, мародерство, яке було, звісно, е, якщо все це зняти, то в сухому підсумку залишиться, що Україна потрапила під військову агресію, ну, якщо не першої, то другої армії світу. Армії, яка має весь арсенал, включно з ядерною зброєю. Армії, яка має просто бездонний фінансовий капітал, вони видобувають золото, алмази, нафту, газ, і вони можуть воювати безкінечно довго. Вони можуть скупити половину арсеналу світу і е, влаштовувати Україні е, страшне побоїще. Тим не менш, якщо все це прибрати, то ми бачимо, що Україна зберегла свою суб'єктність. Україна не змогла поки що повернути свої території, можливо, найближчі п'ять-десять років нам це не вдасться.
Це задача наступних президентів, але це буде реалізовано, проте не сьогодні. Тим не менш, ми як держава збереглись. І Сполучені Штати Америки, деякі там гарячі голови говорили про два-три дні, пам'ятаєте, це ж не концепція росіян, це якраз саме з Штатів прийшло, що Україна може і не встояти, і там за два-три дні і Київ візьмуть і так далі. Тим не менш, ми шляхом величезних втрат, величезних кількості смертей е, встояли, але ми повинні усвідомлювати, що станом на сьогодні Україна потребує е, суттєвої дипломатичної допомоги і тиску, тиску на Путіна. Ми побачили, що пропонує Європейський Союз. Фактично нічого. Моя теза про те, що це до деякої міри політичні імпотенти, воно, ну, ну куди ти з цим дінешся? Вони то одне говорять, то інше, то ми будемо брати участь у миротворчій місії, то ми не будемо, то ми дамо вам щось, то ми не дамо, то ми армію направимо, то ми потім погодимо цю армію. Тобто ми сьогодні не можемо спиратись ні на кого, крім як на Дональда Трампа, який, очевидно, знайшов відносно Путіна певні аргументи. І я спостерігаю, що Путін задоволений тим, що Трамп йому готовий запропонувати. І це не лише поступки по Україні. Там є щось ще додаткове. Нам про це не говорять, ми можемо тільки здогадуватись, що це може бути, але я підозрюю, що це посилення, посилення присутності Російської Федерації в, в деяких азійських країнах, а також послаблення санкцій відносно а, того ж самого нафтового комплексу, також послаблення санкцій в фінансовій сфері. Для Путіна це суттєво і важливо. Тому щось таке Дональд Трамп запропонував. Це не міг запропонувати Байден, це не могла запропонувати Камала Харріс. І ми усвідомлюємо, що вяло текуча війна, вона би продовжувалась, якщо Камала Харріс перемогла б. Тому е, сьогодні Трамп, звісно, висуває певні вимоги. Я далекий від того, що його не влаштовуватиме, не влаштовує Зеленський. Е, чому? Пояснюю. Е, на команду Володимира Зеленського у Дональда Трампа купа є компромату. Компромат пов'язаний з коштами, які виділяли Сполучені Штати Америки. У них є повний моніторинг всього того, куди гроші пішли, і Дональд Трамп може підкориговувати і впливати на поведінку тієї команди, яка сьогодні зав'язана на Володимиру Зеленському. Я зараз не говорю, що у Трампа є компромат на Зеленського, але у Трампа, очевидно, є компромат на дуже багатьох чиновників в Україні. На дуже багатьох. Це можуть бути і міністри, і заступники міністрів, і керівники відомств і так далі. У них цей компромат є, адже вся країна була опутана ю ес ей ай ді.
І через ці структури ю ес ей ай ді і кошти йшли, і, і певні, ну, певний вплив на деяких чиновників. Тому все це є у Дональда Трампа. Станом на сьогодні може зійтись ось два аспекти. Один аспект – це усвідомлення Трампом, що Володимир Зеленський може піти на зустріч з різних причин. Перша причина – потрібно зупиняти війну. Друга причина – це є певний компромат, і Володимир Зеленський це усвідомлює. А е, з боку Володимира Зеленського тут може бути реалізація того, що сьогодні є запит суспільства на зупинку бойових дій. Ви бачите, як рейтинг його е, Зеленського змінюється залежно від е, риторики зовнішньої, тому сказати повністю, що у Зеленського все втрачено е, сьогодні і його миттєво потрібно переобрати, не можна. Багато громадян його підтримують, багато громадян прийняли на себе особисто е, ті е, звинувачення, які були, і ось ця сварка, вона певним чином позитивно повпливала на рейтинг Володимира Зеленського. Тому станом на сьогодні для мене, як громадянина, от абсолютно не суттєво, яка буде розстановка сил щодо того, хто буде на посту президента. Я хочу, щоб війна максимально швидко завершилась. Якщо Дональд Трамп сьогодні поставить на паузу консультацію, я хочу, щоб всі мене правильно зрозуміли, хто буде слухати. Якщо Дональд Трамп сьогодні ставить на паузу переговорний процес, запускаються процеси виборів, поки вибори пройдуть, поки буде перший тур, поки буде другий тур, поки буде нова команда, поки прийдуть нові люди, це може розтягнутися на дев'ять місяців, на рік. І весь цей рік ми будемо в підвішеному стані. Я хочу, щоб всі це усвідомлювали. І весь цей рік будуть обстріли, будуть дрони, будуть вмирати військові, будуть помирати цивільні, будуть е, гинути діти. Все це буде. Тому, якщо станом на сьогодні Володимир Зеленський е, зменшує емоційний накал, Дональд Трамп і його команда зменшують емоційний накал і кажуть: хлопці, все так, як казав Володимир Олександрович, сідаємо і що хочете ви, що хочемо ми, не ставимо не ви... задачі, які неможливо виконати, не ставимо ультиматумів, не ставимо е, оце слово гарантії безпеки, хоча ніхто не може сформулювати, що це таке. Я вже місяць ходжу і запитую, що таке гарантії безпеки, що за цим словом стоїть. Ніхто не може сформулювати це без слів НАТО і ядерна зброя. В НАТО нас не візьмуть, НАТО саме там майже вже розпадається. Ядерну зброю нам не повернуть, бо наша ядерна зброя перекочувала в Російську Федерацію. Це неможливе. Вимагати неможливе не можна. І от коли ми е, Усвідомимо, що ті люди, які сьогодні при владі, повинні домовитися заради зупинки бойових дій, отоді все це можливо. А хто буде президентом е, сьогодні е, і хто зможе підписати початкові документи, для мене не суттєво. Е, Трамп може піти на вимогу відставки Зеленського тільки тоді, коли він не побачить можливості з Зеленським домовлятися далі. Станом на сьогодні я бачу, що є ризик того, що Трамп не зможе комунікувати з Володимиром Олександровичем. І тому ця зустріч в Саудівській Аравії, вона буде фактично ключовою. От американці з Саудівської Аравії поїдуть з одним з двох рішень. Перше рішення – це ми рухаємося, зупинка бойових дій, так як Трамп. Другий варіант – вони поїдуть з усвідомленням того, що в Україні потрібно перезапускати процес демонтажу влади і перевибори. Я б не хотів, щоб американці поїхали з другим сценарієм. Я хочу, щоб вони побачили, що Україна готова до зупинки бойових дій.
А, Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, який підтримував Україну з початку повномасштабного вторгнення, потім вже після скандалу в Білому домі і критикував Володимира Зеленського, заявив про те, що США все ж таки варто якомога швидше відновити цю військову допомогу і зберегти її до припинення бойових дій, бо він каже, що падіння України матиме гірші наслідки, ніж падіння прозахідного уряду в Афганістані в дві тисячі двадцять першому році. І тому, поки ми не припинимо вогонь, я б дав Україні те, що їй потрібно в плані розвідки та озброєння для самозахисту. І а, тут хочеться теж зрозуміти, які настрої там в самій республіканській партії, а чи не загрожуватиме Трампу певною мірою бунт, тому що там, можливо, не всі поки висловлюються публічно, але тим не менш ми знаємо, що там дійсно в республіканській партії є багато прихильників допомоги, виділення допомоги Україні, а тим більше е, е, обміном розвідувальними даними між країнами.
Я сприймаю слова Грема скоріше як спробу балансувати, тому що ну, всі усвідомлюють ну, обмеження України в частині доступу до розвідувальних даних, це повністю нас оголити і осліпити.
Мгм.
І всі розуміють, що це своєрідне варварство відносно країни, яка веде оборонну стратегію. Ми не, ми не ліземо на чужу територію, ми не ступаємо на чужу територію. Те, що там в Курській області частина, ну це скоріше був вимушений крок, напевно, хоча для мене він до сих пір дивний і його наслідки сумнівні. Але не будемо говорити, на те є Верховний головнокомандувач, який думав, коли приймав це рішення. Так ось, для республіканців теж важливо показати, що вони, ну, турбуються і вони обговорюють це питання. І для Дональда Трампа це скоріше захист, ніж наступ на нього. Бо якщо будуть про це говорити тільки демократи, <clears throat> то тоді буде концентрування біля демократів ось цього антитрампійського крила. І вони дійсно думають про рейтинг Трампа, вони думають про його авторитет. І я розглядаю це як навіть не внутрішні баталії, це своєрідна така гра, гра пов'язана з тим, що ми теж про це турбуємось, ми усвідомлюємо, наскільки Україна в небезпеці. Це ще ж може бути і слова для того, щоб підкреслити ще раз, що ви без нас нічого не можете. От скандал розгорівся з Ілоном Маском, де він, не бажаючи цього сказати, але так сказав тезу про Старлінки. І українські канали понесли, що він збирається відключити Старлінки. І Ілон Маск навіть пояснює, я не збираюсь відключати Старлінки, навіть посварився з головою ем зе ес Польщі, сказав, там замовкни, там маленька людина, і не потрібно маніпулювати, бо я казав інше. Але ми ж з вами розуміємо, що коли Ілон Маск починає говорити про Старлінки в Україні, то це може мати як пряме значення, я не буду відключати, так і ви ж розумієте, що Старлінки, вони наші. Ви ж розумієте, що буде з вами, якщо, не дай Бог, що з ними станеться. І ще це викликало дискусію, а чим можна замінити Старлінки в Європі? І виявилось, нічим. Немає в Європі ніяких технологій, які можуть замінити Старлінки. Сама Європа сьогодні, я сьогодні прочитав новину про те, що європейці тепер замислюються, а чи, а як же їм забезпечити розвіддані? Бо, виявляється, Сполучені Штати Америки і їх обмежують в розвідданих. А Європа не має нічого. Європа живе багато, ситно і про сучасні технології думає в останній момент. Штати живуть інакше.
Сам Трамп сказав про те, що розглядає введення великих банківських санкцій та мит проти Росії до моменту, до моменту припинення вогню та остаточної домовленості про мир. Про це він написав напередодні в Truth Social, процитую. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, я серйозно розглядаю можливість широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії до припинення вогню, заявив президент США. Він впевнений, що остаточна угода точно буде досягнута, але чи дійсно от можуть республіканці ввести санкції проти Росії, безпосередньо Трамп, за ініціативи Трампа, так? Оскільки ж ми бачимо, що напроти зараз нібито стосунки Америки та Росії, вони покращуються.
Вони покращуються, але це не друзі. Ні Трамп, ні Путін не друзі. От ми повинні це усвідомлювати. Коли деякі наші громадяни, експерти в тому числі, сприймають цих людей як людей, то це помилка. Це не люди, це представники великих корпорацій, бізнесів, це представники великих сил. Це не просто звичайні люди. Вони, вони грають гарні відносини. Вони домовляються про щось важливе для них. Але як тільки буде можливість, вони будуть намагатися хапнути одне в одного і перетащити на себе інші сили.
Трамп станом на сьогодні розуміє, що йому дешевше, легше, безпечніше домовлятися з Путіним. За рахунок України. Так, за рахунок України. Трамп не президент України. Трамп не обіцяв кордонів дев'яносто першого року. Він просто казав, я зупиню вам бойові дії. Трамп був впевнений, що ми хочемо зупинки бойових дій. І Трамп тому був і шокований, коли побачив, що насправді нам не потрібна зупинка бойових дій. Нам потрібні кордони хоча б двадцять другого року. Ну, Трамп каже, я вам їх не забезпечу. Я не буду з вами відвоюватися, бо в мене інші цілі. Це от ви, от мені сподобалась теза, е- хтось їй сказав, Волц, здається, е- ні, Келлог, Келлог сказав, що це буде ваше питання. Ви не забувайте, що це ваші території. Настане історичний момент, і ви собі їх повернете. Ми вам сьогодні повертати їх не будемо. У нас інші світові задачі. Ми не будемо в'язуватися в цю війну. Але, тим не менш, Дональд Трамп усвідомлює, що Росія завжди буде регіональним лідером, не глобальним. Це теж важливо. Росія ніколи не буде глобальним лідером. Але може бути зв'язка Китай-Росія глобальним лідером. І от Трамп цього боїться найбільше. Тому для нього важливо, щоб Російська Федерація частково була і в західному світі. Проте Трамп не, не відкидає того, що він може вирубити Російську Федерацію, вивівши повністю її з фінансового ринку, заблокувавши всі міжнародні і інші е, операції і наклавши ембарго й мито на всі держави, які так чи інакше. Чи буде Російська Федерація в такому випадку воювати? З ким? Сполученими Штатами? Чим? Ядерною зброєю? Ну це, це фантастична реальність. Такого не може бути. Тому Трамп тисне на Україну, але Трамп дає меседжі, які також повинні привести в свідомість Путіна. Я з тобою дружу, каже Трамп, але ти повинен розуміти, що ми не друзі. Просто в нас є інтереси. І Трамп нащупав ці інтереси.
Мгм.
Тому будемо сподіватися, що як мінімум ось ця архітектура дасть нам зупинку бойових дій, а далі ми не забудемо про наше і будемо в себе формувати впевненість і готовність до повернення наших територій.
Стосовно повернення наших територій, Сі Ен Ен пише, що нібито як Україна ризикує втратити головний козир на майбутніх переговорах. Йдеться про погіршення ситуації на Курщині. Там, здається, Financial Times писав взагалі так ще гучніше, що ситуація на Курщині може перетворитися на катастрофу через зупинку допомоги з боку Сполучених Штатів. Тим не менш, ми з вами теж говорили про те, що це дійсно якби це питання, ця карта, яку ми могли покласти на стіл і, власне, обміняти на щось. І Володимир Зеленський про це теж публічно говорив. Що буде, якщо не втримаємо Курщину?
Та нічого не буде. Думати про те, що е, Путін замінить там кілька десятків сіл на е, хоча б там п'ять-десять відсотків тимчасово окупованої території, ну це потрібно жити в нереальному світі. А все, що ми можемо, я так підозрюю, відвоювати за рахунок Курщини, це Запорізьку атомну електростанцію. Вона нам вкрай потрібна. В умовах тих енергетичних втрат, які понесла Україна, контроль над Запорізькою атомною електростанцією, він би був дуже важливий. І мені здається, що потрібно розпочати також дискусію про розморожування е, Чорнобильської атомної електростанції. Ви знаєте, що вона працювала, і тоді на вимогу, в тому числі зарубіжних партнерів, оцих наших друзів з Люблінських трикутників, ми й зупинили е, Чорнобильську атомну електростанцію, проте там є контингент, там працюють люди, і е, можна поставити питання про розконсервування тих реакторів, які можуть давати електроенергію, тому що ми матимемо певні проблеми ще з енергопостачанням. Тому е, сподіваюся, що е, сама, самі події на Курщині, вони не призведуть до ну, таких сумнівних наслідків і плачевних наслідків для Сумської області, але і очікувати великих перспектив від того, що ми там присутні, теж, напевно, не варто.
Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету, був з нами на зв'язку. Друзі, підтримайте нас коментарем, вашим лайком, підпискою. Це дуже важливо сьогодні. Дякую вам. До зустрічі.